Хочу вас поінформувати, що вчора я підписав наказ номер сто сорок чотири про ліквідацію спеціальних підрозділів міліції громадської безпеки «Беркут». Підписав, усвідомлюючи, що ці спецпідрозділи повністю дискредитували себе перед українським народом. Співпрацівники «Беркуту» негайно виводяться в розпорядження кадрової служби. Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу колишніх спецпідрозділів «Беркут» з метою прийняття рішення щодо подальшого їх проходження служби в органах внутрішніх справ. За результатом атестації та проведення службових розслідувань ми будемо приймати рішення, хто готовий, а хто не готовий нести службу в лавах е, е, Міністерства внутрішніх справ на боці народу.
Саша, що ти там? Написав?
А? Я написав там, Діма пише пояснення.
Написав? І я типу зараз буду писати, так?
Ну ти йдеш писати заяву.
Так, так.
Райотдела приехали?
Хлопці, у мене чесно питання до вас двох,
Ну, райотдел приехал? Да, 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 вже написав.
Кажіть.
якщо можна. Ну, я тут чув так мельком, ні, на камеру, бо зараз буде.
Не на камеру. Ні.
Ні, то ні. Просто я задам питання, ви задумаєтесь, чи вам відповісти. Е, зараз іду писати, ну, я так побачу мимольотно у вас обох шеврони Беркуту.
Пишіть, будь ласка.
Ну, е, хотілося б, чи це ціленаправленно одіті ці шеврони, чи по якомусь наказу.
Ми заслужили ці шеврони, ми не прийшли місяць назад сюди працювати. Ми служили в цьому підрозділі, ми далі в ньому працюємо. Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
А, добре, одне питання. Може я щось помиляюсь, може е, я якось не зрозумів слова міністра Авакова, але він заявив це на, по телеканалу, що даний спецпідрозділ розформований.
Назвуть іншою назвою,
Ну, тобто зараз ви стверджуєте, що є такий спецпідрозділ з назвою «Беркут».
назвуть іншою назвою, будемо нашивки інші носити.
Ну, він, значить, зараз теоретично, з ваших слів, він називається «Беркут».
Ну, якщо ми ходимо з цими шевронами, значить ми в Беркуті.
Ну, ми
Ну, тобто,
Ми були і є беркутами, а там далі вже як.
я понял, ні, ну я ж до вас претензій не маю. Якщо дійсно є спецпідрозділ «Беркут», то ви зобов'язані носити дані нашивки. Але тут виходять два варіанти. Або Аваков балабол, або ви мене тут зараз розводите. По, по, по тому варіанту,
Ми ходили і ходимо з шевронами, а там хочете писати, пишіть.
Ми їх не знімали.
Рішення ми їх не знімали і не знімаємо.
А там далі вже я ж кажу вам, як буде, так.
Ну, дивіться, е, якщо ви бачили ролик, може, Віталія, ой, вибачаюся, Віталія Анатолійовича Косенка, там, е, коли ваші колеги, вони, правда, назвали спецпідрозділом «Шмеркут», е, е, ну, бачили цей ролик, я по посмішці зрозумів, що бачили. Е, Після того прокоментував керівник М В С Запоріжжя, що даного спецпідрозділу немає, не існує, і що дані е, шеврони виявились у даних працівників на рукавах в зв'язку з тим, що в них е, не було чистої одежі, і вони оділи одежу стару, е, на яких ще залишились дані шеврони. Ми просто хочемо зараз чітко вияснити, можливо, у вас аналогічна ситуація.
Це е, йдіть в вище стояче керівництво і там виясняйте.
Ні, ну у вас є чиста одежа без шевронів Беркуту? Ну, формена.
Ну от, в мене одежа, я в ній одітий, шеврон.
Але без шевронів Беркуту нема.
<laughs> Ну яка різниця, є, немає.
Ні, ну я, ну як яка різниця? Бо завтра буде, наприклад, хто там зараз у вас начальник М В С?
Я ще даже вже не знаю, вони так міняються.
Ну, цього, цього нашого хабарника забрали чи ні?
Начальнику М В С, этот, э, как его, да, да, и сейчас
Забрали його.
Захарченка забрали, да?
э, Зинченко
Зінченка.
Зінченка, Зінченка.
забрали. Это этот, как его, м, блин, у него еще такая фамилия, короче, новый.
Ну, коротше, завтра, післязавтра йому прийдеться коментувати аналогічну цю ситуацію.
Ну, журналіст.
І вийде, вийде ситуація така, що е, або ви його підставите, або ви підставитесь е, чисто по своїх е, якихось переконаннях внутрішніх.
Ми нікого не підставляємо, ні начальника управління, ні себе.
Дивіться, мені просто здається один такий варіант. Якщо є такий спецпідрозділ Беркут на даний момент, ви маєте носити, зобов'язані носити дані шеврони. Якщо його нема, е, е, ви не маєте, не то, що не маєте, вам заборонено.
Законом заборонено.
Заборонено носити неіснуючого спецпідрозділу шеврони у себе на форменому одязі. На даний момент я хочу просто чітко усвідомити, чи я е, спілкуюсь з працівником Беркуту, чи я спілкуюсь е, міліції, не Беркуту.
З працівником міліції. Ну, чому не Беркутом? Якщо в мене шеврон Беркут, це два в
Це два в одному.
Але після ганебних подій на Майдані, я тут чув, ну, теми якісь про спилені дерева, але не чув від вас теми про побитих студентів і літаючі головешки і цю всю тему.
одному. Ну, були побиті, були побиті з двох сторін, скажімо так.
Хлопці, бу- буде все доказано.
І тут докази, не, ми не слідчі, що будемо зараз виясняти правильно.
Ну, більшість тих людей, які могли би це все спростувати або доказати, або спростувати, вони чогось тікають. Їх випускають під підписку, вони тікають. Вони як, чомусь ваші колеги, ну, тільки за останніх, за останній тиждень сімнадцять чоловік попросило притулку у Кримській, там, як там, Народна Республіка, Федеративна Республіка, я не знаю, як вона зараз.
Ну, ми ж не знаємо, що так, що там було.
Кусок
Крым наша.
Ну, Крим
Росії, Крим наш.
Крым наш.
нашої республіки. Іменно. І от ситуація така, розумієте, ну, якщо у вас є спецпідрозділ Беркут, до вас претензій немає. Є претензії до Авакова, що він збалабольничав. Якщо е, він не збалабольничав і є наказ про розформування, а ви носите дані шеврони, претензії будуть до вас.
Йдіть до вищестоячого начальства і там виясняйте. Ми вам нічого не можемо сказати на це. Свою думку ми вам сказали, іменно свою.
Ну, то есть, дивіться, думка така, що ви знаєте, що це розформували, але ви носите по своїм лічному убіжденню, бо ви це типу заслужили, да?
Ну, ну, ну нової назви нема ніякої.
Хлопці, буде доказано наші неправомірні дії.
Ми заслужили, звісно, просто.
Ми їх знімемо.
Ні, ну так понятно.
Ви, ви приймали участь е, в Майдані?
Я був на Майдані.
З якої сторони?
Ну, я тобі скажу одно.
Їхав з другої сторони області.
Як, яка би не була назва, ми цим шевроном будемо завжди гордитися.
Я та й виїхав з Хмельницького.
Тому що ми
Ну
Ні, так якщо
про- проробили.
повізь вдома його. Повізь його вдома, чесно.
При, при, проробили під цьому шевроні.
Я вірю, ну повізь його вдома, гордіться вдома, чесно, пацани.
Ну, буде друга назва, у мене вибору не буде. Я, звісно, я повісю вдома.
Ну, у вас такої назви, скажімо так, нема зараз.
Так.
Зараз так нема, да.
Ну.
Так. Ну і нема нічого Ігорович другого.
Ну, є ж назва спецпідрозділ міліції.
То що? То ж не напишеш просто міліція шеврон.
Ну просто заберіть там слово "Беркут", заберіть цю курку.
Так, якраз це Ігорович.
Ну курка опозорила себе, чесно.
Ну, ну чо курка?
Ну бо курка.
Кажу свою.